Неймовірна красуня, подивіться, яка гарна лялечка з набору для того, щоб її лікувати. Я розмістю вам окремо відео, де розкажуть про її функції. На жаль, аксесуарів в комплекті немає. Маємо таке шикарне волосся в ідеальному стані. Вона у нас інтерактивна, лялечка в ідеалі, у платтячку з батарейками в комплекті. Має два режими, один ручний, один автоматичний. Вмикається на спинці. Говорить різні фрази.
Now I'm feeling hot and cold. Can you please check my temperature?
Температуру необхідно міряти їй. У неї голівка рухається, вона тремтить. Можливо, взяти якусь пляшечку для того, щоб натискати.
Oh, I don't feel very well.
Ось вона зараз буде тремтіти, вона вібрує.
Can you help me feel better?
І необхідно полікувати. Також має кнопочку на животику.
I'm cold. May I please have a hug?
Можна використовувати просто набір лікаря будь-який.
I still don't feel so good. I'm going to take a nap.
Термометр всовувати в ротика, натискати на кнопочку і будете змірювати температуру. Також можна її слухати.
That's better.
Ось тут на колінці у неї типу вавочка, лікувати, мочити.
Now can you check my heartbeat with a stethoscope?
Дуже красиво. Можна просто гратися як лялькою, вона просто неймовірна.